Давайте одразу чесно, ваш дохід ніколи не зробить вас фінансово вільними, навіть якщо він високий, стабільний, зростає щороку. Це жорстко, але це правда. І найцікавіше, чим вищий дохід, тим більша ілюзія безпеки. Люди з величезними хорошими зарплатами частіше за інших ніколи не можуть стати вільними. Мене звати Andrii, і я ліцензований dealing representative у Канаді. Я працюю з людьми, які заробляють 80, 100, 120 і 150 тисяч доларів на рік, і при цьому живуть від зарплати до зарплати. Сьогодні поясню чому. Якщо вам здається, що я ще трохи зароблю і потім почну інвестувати, ви вже знаходитесь в пастці. Дохід – це обмін вашого часу на гроші. Поки ви працюєте, гроші є. Ви зупинились, потік зникає. Це непогано, але це не свобода. Якщо ви перестанете працювати завтра, скільки місяців ви ще протримаєтесь? Високий дохід часто приводить до кращого житла, дорожчої машини, більшого, кращого стилю життя, але не до капіталу. Люди піднімають витрати швидше, ніж будують активи. Ви не бідні, ви просто ще не навчили гроші працювати без вас. Фінансово вільні люди не залежать тільки від одного доходу, як зарплату. Вони мають активи, мають структуру, мають план. Єдиний дохід – це наслідок, а не єдине джерело життя. Питання не в тому, скільки ви заробляєте, питання, чи заробляють гроші ваші гроші, але без вас. Чому без інвестицій свободи не буде? Інвестиції – це перехід від «працюю за гроші» до «гроші працюють на мене». Це не швидко, не магічно, але це системно. TFSA, RRSP, реальні активи і диверсифікація. Це не про ризик, це про структуру. Найбільший ризик – покладатися лише на зарплату в економіці, яка постійно змінюється. Чому люди відкладають старт? Бо зараз не час, потрібно більше знати, почну з наступного року. Але інвестиції не люблять ідеального моменту, вони просто люблять час. Кожен рік без інвестицій – це рік, який працює проти вас. Дохід – це старт, інвестиції – це шлях. Ніхто не каже кинути роботу. Мова про те, щоб не бути заручником роботи все своє життя. Найчасніше це прокинутись у 55 років з хорошою кар'єрою, але без свободи. Якщо ви добре заробляєте, але не маєте плану, не розумієте, з чого почати, хочете поєднати дохід, інвестиції, житло, можливо, купівля ще одного житла, напишіть мені, опишіть коротко свою ситуацію, і ми поговоримо з вами без продажів, без тиску, тільки стратегія. Ваш дохід може вас годувати, але тільки інвестиції можуть зробити вас вільними.